двадцять восьмого вересня в залі засідань Шосткинської міськради підбивалися підсумки конкурсу серед ЖЕКів на обслуговування житлового фонду. Відтепер у нашому місті стане на три житлово-експлуатаційні контори менше. Чому кількість цих підприємств скоротилася та як дізнаються мешканці квартир про те, яким ЖЕКам їх будинки підпорядковуватимуться? Далі у сюжеті.
Заявки на участь у конкурсі подали сім підприємств. Відповідно, що конкурсних пакетів було також сім, яких саме зачитав на початку засідання начальник житлово-комунального управління Шосткинської міськради Микола Краснощок.
Первый конкурсный пакет подали Шостка Жилсервис, Энергия, Сантехсервис. Конкурсный пакет номер два подала Ивушка Шостка. Конкурсный пакет номер три подал Жилкомсервис. Конкурсный пакет номер четыре подала Энергия. Конкурсный пакет номер пять ЖЭД один и Сантехсервис. Конкурсный пакет номер шесть Укржилкомфорт и Сантехсервис. И конкурсный пакет номер семь К П Емлягина.
Потім Микола Іванович розпечатав кожний з конвертів та перевірив наявність необхідних документів. В ході ознайомлення присутніх з інформацією по кожному з ЖЕКів члени комісії мали змогу задати свої питання їх начальникам. Наприклад, головний державний санітарний лікар Шостки Тамара Марченко цікавилася, чи в достатньому обсязі в житлових будинках проводяться дератизація та дезінсекція.
Как вы считаете, что вот такой объем работы, который вы запланировали и делаете, это достаточно, чтобы у вас не было крыс в подвалах жилых домов и на чердаках? Но я подобный вопрос буду задавать каждому начальнику Ж К О или директору.
В свою чергу член комісії Ірина Шилова зазначила, що відтепер підприємство «Івушка Шостка» стало вдвічі більшим, тому що об'єднала в собі два найбільш складних Ж К О нашого міста. Тож запропоновані ЖЕКом нові розцінки не повинні вплинути на якість обслуговування житлового фонду.
Чтобы не пропал смысл объединения участка увеличения. Иначе, если мы увеличимся опять затраты на зарплату, у нас ничего не останется опять на материальные средства для ремонта.
Цього року не брали участь у конкурсі три ЖЕКи – К П «Житлово-комунальне обслуговування», П П «Філін», П П «Броус». З ними управління житлово-комунального господарства не складатиме угоди на подальшу роботу. Переможцями стали вже відомі мешканцям нашого міста підприємства «Шостка житлосервіс», «Івушка», «Жилкомсервіс», «Енергія», ЖЕТ один, «Укржилкомфорт» та «Ємлягіна», повідомив заступник міського голови з комунальних питань Віктор Пустовіт.
Договора будут заключены на год, потому что по положению проведения конкурса, если участников один, то не более э, года заключается договор.
Угоди складатимуться ЖЕКами упродовж п'яти днів. У зв'язку з тим, що кількість Ж К О скоротилася на три одиниці, частина житлового фонду розподілиться між іншими підприємствами. Віктор Євгенович вбачає в таких змінах тільки позитивний момент.
На три уменьшенных предприятия, соответственно, увеличена площадь жилого фонда для того, чтобы Предприятия имели возможность экономически работать эффективно, то есть имея больше площади, иметь больше, так сказать, доходную часть и иметь возможность больше вкладывать денег в тоже ремонт, содержание жилого фонда. Такая цель была конкурса проведена. Надеюсь, что такие цели будут реализованы.
За словами пана Пустовіта, в результаті укрупнення ЖЕКів розширення штату робочих спеціальностей буде зведено до мінімуму, на відміну від керуючого та інженерно-технічного складу працівників, який залишиться на старому рівні. Розмір тарифів на оплату житлово-комунальних послуг для мешканців квартир не зміниться, запевнив заступник мера. Для того, аби городяни розібралися, який саме ЖЕК їх тепер обслуговуватиме, Віктор Євгенович радить шосткинцям переглянути оголошення про проведення конкурсу, яке було опубліковане в газеті «Полісся» за двадцять п'яте серпня цього року.
В этом оголошении выставлены конкурсный пакет номер один, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Да? И в этом конкурсном пакете, в каждом пакете расписаны э, жилые дома, буквально каждый дом. Поэтому люди, которые почитают сейчас еще раз для себя уточнение это объявление, поймут до конкурсный пакет, э, где их дом, и, соответственно, кто на сегодня победитель этого конкурсного пакета.
Задача проінформувати населення про зміну того чи іншого ЖЕКа буде повністю покладена на ЖКО.
А это информация.
Але перший крок, який повинно зробити підприємство-переможець, це укласти договір з управлінням житлово-комунального господарства на обслуговування житлового фонду.